Для чого нам потрібне громадське радіо? На додачу до тих десятків, а може й сотень радіостанцій, які вже є в українському радіоетері. Ну, для того, щоб знати, адже на більшості справді популярних радіостанцій є безліч табуйованих тем. Ну, наприклад, мало хто з радіоведучих говорить про походження казкового багатства сина президента Януковича або про статки, звідки вони взялися у новоявленого мультимільйонера 27 років пана Курченка. Це треба знати. Громадське радіо потрібно ще й для того, щоби почути, але не кожного, як у відомій політичній рекламі, а почути одне одного. На жаль, українські засоби масової інформації, в тому числі і радіостанції, не виконують одну з головних функцій медіа, не організовують загальнонаціональний діалог. Ми не чуємо одне одного, ми не знаємо проблеми одне одного, а отже ми й не шукаємо спільні рішення. Як пише сучасний мислитель Френсіс Фукуяма, завдання будь-якої тоталітарної держави – зруйнувати усі горизонтальні зв'язки у суспільстві і залишити тільки вертикальні, щоб людина повністю у всіх своїх навіть побутових проблемах залежала тільки від влади, а не від своїх сусідів, не могла розраховувати на таких же людей, як вона сама. Мені видається, що саме радіо, громадське радіо, може допомогти українцям заново відбудувати горизонтальні зв'язки, тобто почути одне одного. І далі діяти. Треба діяти, бо ніхто за нас, ані найкращий у світі президент, депутати, міністри за кордон за нас наші проблеми не вирішить. Тому ми і робимо громадське радіо, щоби знати, щоби почути одне одного і діяти разом. Що вже зроблено для громадського радіо сьогодні? Ну, по-перше, зібралася команда. Андрій Куликов, Леся Сакада-Островська, Анастасія Станко, Сергій Андрушко, ваша покірна слуга. Наші двері відчинені для тих, хто раніше працював на громадському радіо або хоче до нас зараз долучитися. По-друге, ми визначилися із концепцією. Це буде класичне розмовне радіо. Журналісти будуть йти за картиною дня, не будуть нічого вигадувати, а висвітлювати ті проблеми, які будуть відбуватися сьогодні, зараз, у цю мить, і їх обговорювати разом з усім українським народом. І зараз ми працюємо над створенням сайту для громадського радіо, оскільки, принаймні, у перший час ми будемо мовити у інтернеті. І так само ми чекаємо на вашу підтримку. Морально і, звісно, матеріально. Радіо громадське має утримуватися громадою. Іншого варіанту немає.